Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Так, ну а далі будемо говорити про шахраїв, знову ж таки, на реальному прикладі, на історії, яка трапилася з героїнею нашого наступного матеріалу, в якої зламали сторінку в Телеграм. Більш того, підробили голос в Телеграм-боті. Ну і, власне, вже потім ошукали близьких людей. От про все це зараз будемо розповідати. Знову ж таки, чи багато коштів вкрали зловмисники і як захистити свої месенджери навіть від ось таких страшних підробок, коли вже голоси підробляють, зараз розкажемо.
Підробили голос у телеграм-боті і ошукали знайомих жертви.
Я кажу, ти мене один раз в житті бачила і ти надіслала.
Що робити і як захиститися?
Голос – це не є проблема.
Юлія родом з Київщини. Нині вона живе та працює у Великій Британії. Про те, що стала жертвою шахраїв, дізналася якраз під час роботи. Побачила пропущений від друга і передзвонила йому.
І він мені такий каже, а ти знаєш, що з твого телеграм-каналу вже відправляють повідомлення, що тобі потрібні гроші? Я кажу, ні, не знаю. Він каже, роби щось, тому що вже голосові скидають, що тобі потрібні гроші.
У тебе не буде $100 на PayPal або Revolut скинути. Я через годину зможу тобі назад скинути. Реально виручай, треба зараз за посилку оплатити, а у мене лише готівкою є.
Ось такі голосові з підробленим голосом Юлії та вигаданою легендою надсилали її друзям. У свій телеграм дівчина зайти вже не могла, бо його зламали. Тож і попередити контакти, відповідно, теж не могла. Шахраї ретельно готувались.
Я ще тоді цього не знала, але пізніше я дізналася, що в телеграм-каналі є такий чат, що він генерує голоса. І вони взяли з моїх голосових повідомлень. Вони зайшли в мої повідомлення, з ким я там спілкувалася. Я достатньо часто спілкуюся голосовими повідомленнями. І вони відправили в цей чат-бот мій голос.
Чат-бот російський. Там згенерували ті самі короткі повідомлення тривалістю всього 3-5 секунд. Нині ж Юля точно знає про двох людей, які надіслали кошти. Одна з них – її знайома, з якою бачилися всього раз в житті.
Я в Англії зараз проживаю, і вона також в Англії, і вона скинула 70 фунтів по PayPal.
Так, якщо в когось не було гривні, шахраї просили долари або ж іншу валюту. А малознайому Юлії хотіли взагалі ошукати двічі.
І вони її голосове записали, що щось на цю карту не приходить. Можеш скинути ще на цю карту?
Коротше, воно не приходить, я вже в банк набрала, мені сказали, що треба повторний платіж робити, і всі перекази тоді зразу приходять.
Голосові повідомлення були настільки переконливі, що навіть рідні Юлії повірили.
Мій двоюрідний брат, він так само скинув їм 3000 гривень, він сказав, тому що він каже, я працював і твій голос був.
Дівчина опублікувала сторіс, де попередила людей про шахрайство та зламаний профіль в Телеграм. За $100 шахраї пропонували Юлії повернути доступ до профілю. Як саме зламали сторінку, Юля не знає. Каже, мала двофакторну аутентифікацію і жодних даних не розголошувала. Експерт із кібербезпеки Сергій Денисенко каже:
Багато є ситуацій, коли готуються певні експлойти, і за допомогою них вже викрадаються облікові дані користувача, тобто його пароль. Є такі механізми, за допомогою яких надсилаються певні повідомлення у вигляді картинок. І перейшовши за цим посиланням або натиснувши на цю картинку, користувач може втратити доступ до свого аккаунту.
зазвичай це закриті картинки, зображення яких можна побачити, лише натиснувши на них. Так теж крадуть дані. Або ж за допомогою фішингових посилань. А підробити голос із розвитком штучного інтелекту – не проблема, каже Сергій.
Голос можна взяти з будь-якого джерела, починаючи від звичайної розмови на вулиці, записавши її на диктофон, закінчуючи тими самими виступами на телебаченні. Взагалі підробка голосу – це досить легкий процес. Чому? Тому що дуже давно вже існує певний ряд технологій, в тому числі і українські розробки, які досить легко можуть підробити будь-який голос. І відповідно, враховуючи те, що зараз широко застосовується штучний інтелект, це дуже-дуже легко і, відповідно, можливо будь-кому, навіть школяру.
Тож важливо ставитися уважно до всього, що стосується фінансів. Знайомі просять кошти, передзвоніть та уточніть. В жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями та не відкривайте картинки без доступу. А от Юлії радить звертатися до кіберполіції та писати заяву на зловмисників.
Тут ніхто не застрахований, навіть якщо у вас є подвійна аутентифікація, так це, здається, називається, все одно таке може статись, тому будьте пильними і будьте уважними.
Угу.